Добрий день, малята! Я рада вітати вас на нашому занятті з економіки. З нами, як завжди, буде гном-економ.
Доброго ранку, малята! Я веселий добрий гном, добрий гном економ. Люблю гроші рахувати і господарством керувати. Запрошую і вас до країни економіки. Визначте для себе декілька бажань. А тепер подумайте, чи можна виконати всі бажання? Діти, у кожного з нас були різні бажання, але разом з бажаннями в кожної дитини дорослого є свої потреби. Що означає це слово? Потреби – це те, без чого людина не може жити, і все те, що вона хоче мати. Ви, мабуть, зрозуміли, що сьогодні ми будемо розмовляти про потреби. Я нещодавно побував в далеких краях і приніс з собою цікаву історію для вас. Тож сідайте зручніше і уважно слухайте. В одному маленькому казковому королівстві жив був великий казковий король зі своєю дружиною, дорослою красунею донечкою та сином, вашим ровесником. Король той був казковим, тому що в спадок дісталася чарівна паличка. Вона виконувала будь-які бажання. І ніхто в королівській родині ні в чому не знав відмови. Як же це було здорово! Захотіла королева влаштувати бал і запросити купу гостей. Будь ласка. Потрібна принцу заморська іграшка. Будь ласка. Попросила принцеса новий наряд. Жодних проблем. Втім, давайте по порядку. Якось король прокинувся в поганому настрої та вирішив прогулятися перед сніданком у королівському парку. Довго він гуляв чи ні, нам невідомо. Але через деякий час король відчув, що добряче зголоднів. Що робити? Дивне питання, ну звичайно ж потрібно повернутися додому і поснідати. Але король та казковий, і у нього чарівна паличка, а значить, ніяких проблем у нього бути не може. Йому достатньо тільки махнути паличкою і оп, що не забажається, з'явиться невідомо звідки. Так він і зробив. І одразу ж перед ним виник шикарний стіл, заставлений усілякими стравами. Тільки було зібрався він поснідати, як звідки не візьмися, з'явилася маленька згорблена бабуся. Король зморщив ніс і сердито сказав: «Мені самому мало, іди своєю дорогою і не заважай мені». З жалем подивилася на нього старенька, похитала головою і зникла, наче її не було. А слідом за нею просто жах. Зник, щез, розтанув і стіл з королівським сніданком. Король розлютився і став махати чарівною паличкою і вигукувати своє бажання. «Хочу поснідати, хочу поснідати, хочу поснідати». Але паличка більше не працювала. Як ви думаєте, що ж сталося з чарівною паличкою? Чому вона перестала працювати?
Може, ця маленька старенька зовсім не звичайна бабуся, а особлива? Вся справа в тому, що старенька ця була не просто перехожа, а чарівниця. І звали цю бабусю Економіка. Це вона в давні часи створила цю чарівну паличку і подарувала її пра-пра-пра-пра-прадіду короля за його добре серце і турботи про людей. Але будь-яка добра магія втрачає силу, коли відбуваються недобрі вчинки. Ось тому паличка перестала виконувати бажання короля. Треба сказати, що насправді наш король зовсім не жадібний і не злий, просто в цей ранок у нього був поганий настрій. Дуже скоро йому стало соромно за свій вчинок. Засмучений і голодний, повернувся він в палац. І не встиг переступити поріг, як йому назустріч вибігла королева. І він розповів королеві все те, що з ним сталося. Чарівниця Економіка побачила, як переживає король, і вирішила навчити його. В першу чергу, вашій величності, вам потрібно навчитися задовольняти свої потреби без чарівної палички і не забувати, що тепер ваші можливості обмежені, сказала чарівниця. В економіці до потреб відносяться всі наші бажання що-небудь мати або все, що ми хотіли б, що для нас було виконано. Король залишився без сніданку, він хоче їсти, значить, у нього є потреба в їжі. Королева хоче влаштувати бал, бажання гарно відпочити – це її потреба. Будь-які наші бажання є потребами. Я зрозумів, сказав король. Наприклад, мені не хочеться вчитися, але я знаю, що це потрібно, тому вчуся. Принц не любить пити ліки, коли хворіє, але хоче вилікуватися, тому п'є їх. У всіх людей є потреба в їжі, одязі, житлі, здоров'ї. Без цього ніяк не можна обійтися, значить, саме це і є потребами. Всі ваші бажання – це теж приклади потреб, сказала чарівниця, але є першочергові потреби, без яких не можна прожити. Це будинок, родина, спілкування, одяг, взуття, їжа.
Дякую гному економу за те, що він розповів нам, що ж таке потреби. Намалюйте, будь ласка, потреби, які ви вважаєте першочерговими, та вишліть нам. А ми сподіваємось на нову зустріч з гномом економом та його цікаві розповіді про економіку. До побачення, хай щастить!